У серії Ziga Moist ми познайомимось з двома похідними поліглутамінової кислоти, а саме з поліглутаматом натрію та гідрогелем поліглутамінової кислоти. Ці речовини пропонують численні переваги, такі як відбілювання, зволоження та боротьба зі зморшками, і таким чином мають широкий потенціал для застосування у функціональних косметичних продуктах. Японський натто – традиційна японська їжа, яку готують зі зброджених соєвих бобів. Саме з цього продукту виготовляють поліглутамінову кислоту. Цей актив набув широкої популярності та використовується зараз в багатьох хімічних галузях. Як саме відбувається виробничий процес Ziga Moist? По-перше, компанія Ziga отримує натто, з якого пізніше екстрагує поліглутамінову кислоту. Після проходження іонізації натрію ми отримаємо поліглутамат натрію. Далі процес розподіляється на два різних продукти – Ziga Moist Gamma P G A та Ziga Moist Hydrogel L вісімдесят. Почнемо з гамма-поліглутамінової кислоти Ziga Moist Gamma P G A. Це довготривалий зволожуючий засіб з високою молекулярною вагою. Ефективно підвищує природні зволожуючі фактори і підвищує еластичність та м'якість шкіри. Він пригнічує активність гіалуронідази, підвищуючи гідраційну здатність шкіри зсередини. Він має здатність проникати в роговий шар, роблячи шкіру яскравішою і розгладжує зморшки. Ziga Moist Gamma P G A забезпечує гарний відбілюючий ефект і сприяє виробленню проколагену один. Має клінічні дослідження та є підтвердженим продуктом. Чому найчастіше всі обирають поліглутамат натрію, а не поліглутамінову кислоту? Все через розчинність. Поліглутамінова кислота є нерозчинною і тому її складно вводити в рецептури. Ziga Moist Gamma P G A містить у своєму складі не менше сімдесяти відсотків чистої поліглутамінової кислоти. Це зберігає всі переваги цього хімічного компоненту та забезпечує легке використання у процесі виготовлення продукту. Використовується цей продукт в кремах для тіла, кремах для обличчя, есенціях, лосьйонах для шкіри, масках для обличчя, гелях для душу, зволожуючих емульсіях, кремах для повік, шампунях, тонізуючих лосьйонах, навіть у бібі-кремах та милах. Що стосується Ziga Moist Hydrogel L вісімдесят, то це запатентований зволожуючий інгредієнт, який використовує новаторську біотехнологію для горизонтального з'єднання лінійної структури бета-поліглутамінової кислоти у тверду сітчасту структуру. Тривимірний решітчастий простір Ziga Moist Hydrogel L вісімдесят може утримувати велику кількість частинок вологи та затримувати їх у шкірі для досягнення тривалого зволоження шкіри. Він сумісний з іншими інгредієнтами та може покращити загальну ефективність готового продукту.
Гідрогель не залишає липке та жирне відчуття на шкірі. Застосовується в кремах, лосьйонах, есенціях, масках для обличчя. Також може бути використаний у стайлінгових засобах.